Ну що, прийшов черед дивитися, провіряти нашу картошечку.
Картофанчик. Наверное, картоф... Щось это, Леха, наверное, вся вода вытекла.
Википіла?
Ага.
Сейчас подивимось.
Стой.
А, це ж тебе вже модні супер перчатки.
Не позорься.
Давай. О, ну, не вся, ще трошки там є.
Да, выкипела, бачиш.
Ми були трошки тісто, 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 тісто робили на хлібчик. Давай, бери свою супервелику ложку.
Да.
Ми наконец-то приобрели новий этот інвентар. Оба. <laughs> Не мни, отакого знизу тако мішай. Да. О.
Блин, запах, конечно, капец.
Запах, конечно, можна вже этот. Десь знайти солененький огурчик піти в этом, як її, в кладовці.
Що, вже зранку бухать хочеш, чи що?
Так да, що ти? Похмелиться ж надо. А ну-ка.
Гаряча.
<laughs> А вообще як?
Надо сольки добавить.
Ну да, зараз добавимо.
Соль.
І зараз вам будемо показувати вже м'ясо і ковбаски.
Соль так-то вона готова, але ми її поставимо, щоб вона томилась, да.
Томилась.